Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Кавінський Андрій Іванович, старший сержант, командир відділення сто тридцять сьомого батальйону тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Остроградського. Народився двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року у місті Калуші, що на Івано-Франківщині, у сім'ї Марії та Івана Кавінських. Ріс спокійним, добрим і товариським хлопчиком. Мав старшу сестру Галину, з якою провів щасливе дитинство. Відвідував дитячий садочок «Росинка». тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року пішов до першого класу Калуської загальноосвітньої школи номер три. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у місті відкрили нову десяту школу. Тож Андрія разом з іншими учнями перевели у цей навчальний заклад, який він закінчив тисяча дев'ятсот дев'яносто третього. Вчителі завжди позитивно відгукувались про хлопця, адже він був працелюбним, відповідальним і дружелюбним учнем. Однокласники згадують його як хорошого друга, веселого, завжди на позитиві. Навчання продовжив у Войнилівському професійному училищі агрофірмі за професією майстер сільськогосподарського виробництва фермер-орендар. Часто приїжджав у село Мислів Калуського району до дідуся Івана та бабусі Марії. Допомагав їм по господарству. Навчався газдувати, дуже любив село, при кожній можливості поспішав туди поїхати. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий був призваний на строкову службу, яку проходив у Чернівцях. Отримав звання старшого сержанта. Працював інструктором з легкої атлетики у спортклубі «Кристал», водієм автонавантажувача у будівельній фірмі, контролером-охоронцем в управлінні охорони ВАТ «Оріанна». Всюди характеризувався як сумлінний працівник, товариський, веселий, завжди знаходив спільну мову з оточуючими його людьми. Був одружений, розлучився, дітей немає. Щоб забезпечити сім'ю, їздив на заробітки за кордон. Добре навчився виконувати будівельні та ремонтні роботи. Був фахівцем у своїй справі, дуже любив свою роботу. Останній час працював у Івано-Франківській будівельній компанії «Спілка забудівників» муляром на будівництві висотних будинків. За словами колег, був добрим, товариським, приємним у спілкуванні, відкритим до розмови, чесним, відвертим, справедливим, з почуттям гідності та обов'язку. До нього прислухалися та поважали. Він не боявся сказати те, що думає, ніколи не обманював і не прикидався. А ще Андрій дуже любив своїх рідних – батьків, сестру, племінників. Любив життя. Проживав у селі Мислів. двадцятого липня дві тисячі двадцять третього року Андрія призвали до лав Збройних сил України. Не вагаючись жодної миті, він пішов захищати рідну землю від московського окупанта. Самовіддано служив старшим стрільцем-оператором третього десантно-штурмового взводу десантно-штурмової роти сто тридцять сьомого окремого батальйону морської піхоти. Був надійним товаришем, сумлінно та відповідально виконував завдання на передовій. За час проходження військової служби зарекомендував себе з позитивного боку.
Функціональні обов'язки виконував відмінно, користувався авторитетом серед побратимів. Загалом був доброю, мужньою, хороброю, щирою, справедливою людиною. Побратим Роман розповідає.
Андрій був золота людина. Від нього ніколи не почуєш ні поганого слова, ні якогось кривого слова в твою сторону. Він умів підтримати, вмів дати хорошу пораду і був дуже хорошим побратимом.
Загинув чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року при виконанні бойового завдання поблизу населеного пункту Кринки Херсонського району Херсонської області, проявивши мужність та хоробрість. Йому було сорок п'ять років. В Андрія залишилося багато незакінчених справ, нездійснених мрій та бажань. Свій останній спочинок герой знайшов двадцять третього жовтня на кладовищі рідного села Мислів.
Говорять, що герої не вмирають. Неправда це. Тому що герої помирають, вони можуть тільки не помирати в нашій пам'яті. І одним з таких героїв є мій хороший знайомий, це Андрій Кавінський. Людина життєрадісна, людина, яка любила життя, людина, яка готова була завжди прийти на допомогу, людина, яка, знаючи при виході на штурм, що там укріпрайон, і все-таки пішла, пішла одним з перших, прикривши собою побратимів. Що я можу сказати за Андрія? Може, дійсно, такі, як Андрій, герої на небі будуть жити і не в нашій пам'яті вони ніколи не помруть. Це точно. Дуже була добра, позитивна людина. Світла пам'ять йому.
Про Андрюшу Кавінського у мене самі кращі спогади. Це мій командир був групи. Самий класний пацан. Ми спали з ним в одній кімнаті. Ділили кусок хліба. Нема таких пацанов класснючих. Когда его убивали, он кричал: не подходите, пацаны, потому что вас погасят. Вообще таких пацанов только единицы. Смелых, гордых, которые боролись за родину.
Я рад, что я был с ним знаком. И мы, можно сказать, не знаком, куда знаком. Мы с ним были как бы друзьями. Вічна пам'ять тобі, друже. Вічна пам'ять.
Посмертно полеглий захисник нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Також йому присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Для усіх нас полеглий Андрій Кавінський є прикладом патріотизму і самопожертви. Він віддав своє життя за незалежність України, свободу кожного із нас і назавжди залишиться у нашій пам'яті вірним сином українського народу та відважним воїном. Не забудемо його подвиг, вічна пам'ять і слава.